Чи має українська мова повністю витіснити російську з усіх сфер?
Ну, на мою думку, має, але не прямо зараз.
З часом все трапиться.
Так, має, тому що ми живемо в Україні, і це як само собою зрозуміло має бути.
Має, тому що ми в Україні живемо, ми українці, ми єдина нація, тому я впевнений в цьому, що має.
Ну, якщо ми кажемо про суспільні якісь речі, так. Якщо казати про якісь приватні е, спілкування, то ні. Кожен має право спілкуватися тією мовою, якою хоче.
Зараз і молодь з матами-перематами російськими, не українськими. Бо не знають просто. Не навчили їх.
Є там покоління на кшталт мене, я у побуті спілкуюся російською, та це, мабуть, пройде одне покоління перед тим, як українська мова стане основною тут.
Тому ми всі українці, і я думаю, що зараз ми зовсім інакше думаємо, і війна нас сплотила, ми єдина нація і повинні знати свою мову. Обов'язково.